Мій холодець — це все, що треба. Говядинка, свининка, дві ножки свинячі, потрошок, дві лапки, серденько і шлуночок. Півник. Кладу половинку, бо забагато. Ну і потрошок, понятно, з півника. Все, тепер заливаємо водичкою, поки закипить. Три з половиною години будемо варити. Потім додамо лучок, морквочку, лавровий листочок, столову ложку солі. Далі буде смачного холодця. Закипіло, піночку зняли. І після закипання три з половиною години вариться мій холодець. Дуже смачний виходить. Добавлю зараз морквинку, лучок. За час до кінця варки столову ложечку солі, лавровий листочок, можна духмяний перчик, тобто на свій смак. Дуже гарний холодець, дуже смачний. Спробуйте. Гарних свят! Все, холодець готовий. У мене тут а, а, смесь м'яска, петушок, говядина, свининка, часничок. Залила це все бульйончиком, в якому варилося. І все. Завтра на утро вже буде смачно.